Вітаю вас! Ви на каналі Made in U A, зроблено в Україні. У мене гарний настрій, на вулиці дуже сонячно, гарно, і мені здається, що це гарний день для того, щоб посіяти петунію. Обзор, огляд на неї ви вже бачили. Я вже відкрила пакетики, підготувала ємності. Ось такі. Це ємність з-під ківі, здається. Ось такі вони дуже комфортні. Так, і зараз будемо висівати. Я зволожила ґрунт. Ґрунт універсальний, покупний, звичайний. Так, давайте будемо намагатися. Беремо ємність. Так, ось така капсулка. Бачите, в цій капсулці десять насінинок. Це ось. Я беру сірничка або беріть зубочистку, треба трошки зволожити і отак садити. Так, перша готова. Це в нас петунія Поздрав із Яромнежа F один. Великоквіткова, бахромчаста. Кучеряві, такі кудряві квіточки. Ось, перше готове.
Наступна ємність і наступна петунія. Петунія Фрост F один суміш. Тут двадцять. двадцять насінин, але я спочатку десять посію, потім іще підготую ємність, бо в мене закінчився ґрунт. Ну, тут хоч жовтеньке, тут хоч воно не змішається з цим, з, з білим оцим. Так, все. Це назад. Це у нас петунія Фрост. Наступна петунія Бордо F один. Теж біленькі насінинки.
Написано десять насінинок, але ось іще дві залишилося, дві лишні зайві. Теж їх садимо. Так, все єсть. І остання в нас петунія Усмєв F один. Так, готово. Ось так. Потім я виріжу названня, назву туди відмічу. Так, тепер зверху я покрию плівкою харчовою. Так, пару дірочок для виходу конденсату. І все. Так само я зроблю і з іншими ємностями. Сьогодні двадцять третє лютого дві тисячі двадцять третього року. Добре, друзі, на цьому закінчуємо. Дякую вам за перегляд. Дякую, що пишете коментарі, що ви мене підтримуєте. До зустрічі в наступних відео.
Забула сказати, що ємності з петуніями я поставлю біля батареї на балконі в світлому місці. Там вони будуть знаходитись до того часу, коли появляться перші сходи.